Nissan Primastar, максимальна база, свіжо пригнаний з Швеції 2014 року. Оригінальним пробігом 163 тисячі. Це такий буде, як Renault Trafic або Opel Vivaro. Все однакове. Ну, тільки що там по мотору можуть бути, начинка японська буде стояти. Уже може бути там топлівна, релюшки японські, рейка може японська, датчики японські. Так, все нормально, ніяких проблем. Вони, навіть якщо реновське ставити туди на японське, вони одинакові мають функції одинакові. Резина літня, знос приблизно там 30%. Так, машина пробивається легенько, хто там розуміє, кому треба там. Вона ніде не фарбована, можна сказати, і не полірована. Вона тільки так трошечки там букви позмивали, да й все. От. Вона легко пробивається по пробігу по Швеції, тут навіть розмови немає. А це така максимальна база. Якщо може комусь чуть-чуть більшеньку треба машину, то он стоїть боксер, середня база, от, 18-го року. І на ньому теж 160 щось пробігу. 150 чи 160. Теж прекрасна машина. Як з конвеєра стоїть он. І ще й на всьому заряді теж. Так, тут розказую про заряд. Мотор 2.0, я не знаю, скільки там, 85 кВт. Дальше. Є Webasto, Webasto працює, круїз працює, подогрів сідушок працює. На панелі нічого не горить. Кондиціонер працює і робочий. Це зараз покажу машину. Вся машина, як бачите, з лівої сторони рівна. Ще галогенки стоять, ззаду фаркоп стоїть. З лівої сторони рівна. Чи то було з правої сторони. Це з лівої сторони теж вона рівна. Ніде немає, може яка там козявочка там де є, то її вже закапали. Вона пофарбована Оці бампера, отак ще йде фаркоп. Оці, що передній, що задній бампер, це вони заводські такі на Швецію йдуть. Хто там шведські машини купляв, то буває багато ж таких є шведських машин, що в бамперах таких. Номера на нього оригінальні. Так що тут, а показую будку. Будка отут обшита, уже вона обшита в Швеції. І там всередині мінеральна вата. Оце є рідна підлога. Ото, як бачите, трошки відмінність. Передня частинка така менше прошурована, а задня частина чуть-чуть, чуть-чуть, капелюньку там. Оце я так думаю, що то ззаді трохи той груз возили, бо там навіть і наперед не бачу, щоб воно там було зашуровано, і там підножка як новенька. От. Перегородка теж нормальна. Арки не побиті, там деякі десь є маленькі козявочки такі. Все. Все тут нормальне. От. Всередині там обшита, там всередині завжди на шведських машинах то мінеральна вата. От. Така п'ятерка якась там і все. Так, зараз я вам покажу моторчика. Ззаду теж тут все нормально. Моторчик як з конвеєра. Працює, зараз працює. Тепер показую тут. Вебасто працює, бо вон я вам можу показати. Я його включав уже, воно працює. Включається і от вам, пожалуйста, ще на 50 хвилин включається. Тепер виключаємо і тепер відключаємо. От. Так, добре, бо таки мені буде воно. Так, кондиціонер працює, круїз працює, мультируль. Дивіться, руль обшитий шкірою, але то ж не подумайте, що ми його обшивали десь там лисого руля. Заводський такий руль. От, бачите, японець він трошки дорожче навіть по шваку йде. Навіть вже кожаний руль чи шкіряний руль. От. Так. Ще є. Отут включається підігрів. Вон, бачите? Ну, підлокотник, підігрів тут всередині, бачите, як вже йде обшивка тут, така як на японців. Вже обшивка йде не проста, а така з матеріалу. Ну, шумоізоляція. О, блін, вже заробило мені вебасто. Треба відключити.
Все. Ти, йолки-палки, вже хвилину. Буде зараз мені тут. Ну добре, розберуся. Пізніше, то нема часу. Дивіться, як працює мотор. Зразу вам скажу, оце він працює як бензиновий. От хто не вірить, приїде сюди, поставите свого, хотів сказати, корито, <laughs> поставите свою машину. <laughs> От, і послухаєте, як ваша бензинова машина, чи як ваша дизельна працює, як моя дизельна працює. Все. Чуєте, якщо чуєте, то це вже свистить, гуде, он до то вебасто гуде. Так, все, значить. О. А, ще є сигналізація, бачите? І між іншим непогано, тут є плюс, клема, плюс, мінус, сигналізація є. І вона працює, оця мігалочка синя на ніч працює. От. Вже, бачите, вже дим пішов. Все, вебасто працює. Значить так, вам скажу так. По машині проблем немає. Ніяких зовсім. Ні з коробкою, ні з демпфером, ні цим жужжанням в коробочці. От. Ні з полуосями, ні з підвіскою. Бо я оце тільки, бачите, виїжджав з двору. Спеціально перевірив машину. От. Якщо вам тут захочеться, то ви можете у нас тут машину поставити на підйомник, собі обдивитися, ми її дивилися, ніде ні каплі масла немає, ніде іржі немає. От, ми її дивилися. От. І якщо хто захоче, то тут дасте Андрію там пару копійок, він навіть вам зробить комп'ютерну діагностику. У нього хороший апарат такий за 3000 доларів, то повірте мені, що він волочить добре. Так, все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся.